Доброго дня, мої друзі! Сьогодні неділя, шосте жовтня. У нас двадцять п'ять градусів, дощів до сих пір немає. Я вирішила зняти садочок, тому що начебто з понеділка буде похолодання. Тому перевожу свій, свій цей. Ззаді мене дуже гарно, подивіться, як цвіте моя троянда Софі Лорен. Такі здоровенні квітки видала. Красунечка. І перевожу зразу і починаю знімати. Який же він, це мій. І ось нас вітає Пінк Анабель. Вона повинна бути метр п'ятдесят, ну сімдесят, а вона майже в мій рост видала пагони. Ось така. Ще це патіо. Ну, мабуть, в мене все так високо росте. І от вона видає такі, бачите, ще ось збирається цвісти пагони. А внизу висока айстра. Айстра альпійська або багаторічна. Вона в мене сама розсіюється. Я її поступово вириваю, але все рівно розсіюється. Ну, давайте ще раз ближче подивимося на мою Софі Лорен. Розумієте, да? Розмір квітки. Дуже красивенна. От вона так прямо аж чотири цвіте, красунечка. І зразу хочу показати, я тут собі переробила клумбу, ще не зовсім доробила. Бачите, тут камінчики готов сушаться, будуть обмежуватися такими камінчиками клумба. Посадила сюди гортензію, так як тут тінь. Це гортензія з мого черенка, минулорічна, я його пересадила сюди. Сподіваюся, їй буде дуже добре, на зиму буду укривати. Розсадила сюди ще хосту, яка горіла. Ось вона така цікава. Трошки, як бачите, листя погорівше. Але сподіваюсь, ну ось така вона, трошки покручена. Не знаю, який сорт, тому що мені її віддали. І сподіваюсь, вона тут буде гарно приживеться і буде гарно. Вона не дуже висока росте. Оце її, ну, може, трошки вище максимальний розмір. Тут в мене ще мишка росте, зовсім манюсінька, да, хосточка. І я ще посадила сюди самшитики. У мене тут вони по всьому краю сидять. В принципі, мені подобається заповільне. Тут ще в мене росте, ну щось не дуже е, пересадила сюди свій кочедижник. Ось тут у мене я поставляла назви, на таких на паличках, щоб вітер не збив. І так. І також пахізандра. Да? Пахізандра, вона тіневинослива, теж сюди посадила, буду спостерігати за нею. Вона варігатна. Ось так. Тут ще стоять горщики, які будуть заноситися. Да?
Коліуси. Вже ось так повиростали, це з насіння цього цьогорічний коліус. І тут ось калачик, подивіться, таке красиве варігатне листя. І якраз стало видно мою трояндочку. Дуже старий сорт, давно вона в мене росте, не знаю, що за трояндочка, але, як бачите, навіть видала квіточку. Ось так потихеньку, трошечки змінюю я свої рапатки. І ось доцвітає венроза. Красуня почала осипатися. Дуже пахуча, красивенна, цвіла, видавала ці, як гарно наросла, це минулорічної посадки висота. І я її дуже хотіла, нічим не больна, ось така гарнюня венроза. Зараз я обернуся. Як бачите, мої троянди повиганяли пагони, погляньте, по чотири метри висотою. Або, може, навіть, да, чотири точно, то може й більше. Ось такі. Не цвіте, але вони які пагони повиганяла. Е, в моєму тепличці тут там помідорчики доспівають. Ну і за мої трояндочки Вестерленд. Теж цвіте, але теж подивіться, які височенні пагони. Все повиганяло такі високі. Вон, подивіться, це все пагони, це три-чотири метри висотою. Я їх залишу, ну, можливо, трошки укорочу на метр, а так залишу такі великі, тому що це ж у мене моя біла троянда, вона цвіте один раз. Ось погляньте, який великий плід в неї. Я залишила, подивіться, який здоровенний плід. Зараз я... Ой, отак, щоб видно було. О, дивіться, який здоровенний плід. Це утворився плід від моєї троянди Монблан. Білі, великі квітки і ось такі вона плоди. Вона дуже така, дуже міцна роза. Вона цвіте тільки один раз. Тут вона серед винограду, її майже не видно, але дуже красива. Трошки буду виноград обрізати. Виноград ще ось не зірвала. Стоїть, чекає. У нас така гарна погода, той виноград на вино частинку зірвали, почекає. Ну, ось так вже я вийшла. М-м, в цьому році дуже солодкий виноград. Смакота. Так, моя Цезар трояндочка. Не цвіте, але теж подивіться, ось вище мене виганяла пагони. Така красунечка. Ну, в принципі, все рівно. шосте жовтня, така дуже красива М. Красиве місце, у мене тут зелено, гарно. І почали, починають цвісти. Щас, якщо я зможу навести ранні, вон так в вигляді ромашки, це хризантемка. Вон подивіться, яка хризантемка. Починає розпускатися. Це вона одна із самих ранніх, вона пускається. І подивіться, який пагін вигнала моя циган. Ну, це просто неймовірно. Он теж там десь вверху. Але це настільки красивенний великий пагін, що я теж залишила його доцвісти. Ну, оце в мене в цьому році щось всі троянди пішли вверх. Треба їх прихиляти. Тобто мені треба для того, щоб оця троянда взагалі вона невисока повинна рости. Ну, заявлено метр двадцять. А як бачите, вона два з половиною, це точно у мене тут зараз оцей пагін вигнав. Його можна або нагнути, як я ось робила, да, з цими трояндами. І тоді з кожної цієї пазухи будуть квітки, які будуть цвісти. Так. Блюфою не цвіте, вона відцвілась. Я не зриваю плоди, щоб визріли пагони. Ну і перевожу на мою нову, скажімо, да, минулою цією весною майже зроблену рапатку. Що тут? Трошечки забрала, як я обіцяла, іриси, бо вони високі були, перенесла їх туди трохи і посадила морозник. Сподіваюсь, що він буде рости. Ось так гарно виглядає моя е, е, гортензія великолиста енд ю, але дуже малі пагони понаростала. Тому буду старатися її укривати, зберігати, але подивіться, яка красота. Вона цвіла і як вона гарно зараз почервоніла. Дуже красиво. Мені так подобається. І так само, ось подивіться, почервоніла діамант руж. Я отак відкрию, хоч і невеликі, але подивіться, які красуні. Це дуже красива квітка. І вона вже місяць отака, як от такі метелики червоні в неї. Ну, цю я укривати не буду. Я тільки обріжу її на дві бруньки. Отакий оцей маленький зріжу. Ну, хай вона листя як опаде. І обріжу на дві бруньки. Ось тут раз, два, отак обріжу. Да? І вона буде пускати нові пагони. Хочу спитати, мої друзі, можливо, щось мені порекомендуєте, що мені робити з тими горшками. Красивенний горшок з сукулентами. Ось зараз так гарно цвіте. Як його зберегти, не хочеться його пересаджувати. Тут і кам'яні рози, як ви бачите. Да? Тут і Е, ну, сукуленти різні. І ось подивіться, яка краса, як цвіте. Мені дуже, оце найкращий, мені сподобався сорт ось цей, оцих, оцього сукулентів. Такий гарний, квітучий, невисокий, маленький. Ну і цей подобається, да, теж дуже гарні квітки були. І подивіться теж мої хризантемки, які в мене в горщику ростуть. Тобто я їх на зиму прикопувала. Скоро-скоро розпустяться. А ось оці дві, тут ще мою ялиночку пересадила, коніку, пересадила перчик, який потім в хату заберу. А ось ці дві трояндочки я купила, люди продавали п'ятдесят гривень. Вони були просто в землі вирощені, але низенькі. Я отак горшечки більші трошки посадила в ком і сподіваюся, що вони в мене поцвітуть і теж потім прикопаю. Хочеться, щоб на наступний рік отакі красиві хризантемки в мене цвіли. Мені подобається, тому що в мене в землі, в мене в землі хризантеми ростуть вище мене. І ще ось вчора купила нову рослину, тую з такими цікавими кінчиками. Скажу так, що е, я кажу, попробую спасти. Я її пересадила, бо вона трошки сохла. Всього сто двадцять гривень, доволі таки непогана висота. Ось такий великий горщик пересадила. Е, скажіть, будь ласка, чи треба її прикопувати, чи можна отак залишити на зиму в горщику? Хочу залишити її в горщику, не висаджувати в землю. У мене в цьому році дві туйки зовсім пропали. Я їх викопала, прийшлось одну поміняти. Я їх все ж таки <laughs> вирішила просто пересадити на інше місце. І, можливо, вони оживуть. Це так, якщо весною починатимуть пускати, пагони позеленіють, то я все ж таки їх залишу. А якщо вже ж ні, то ну що ж, викину. Є в них шанс. Ще, як бачите, не викопувала я пеларгонії з землі, вони тут так і залишаються. І ось погляньте, ще одна сукулент, красуль, красоля. Подивіться, яка красива. Темне листя, ось такі темні квіти. Це в мене один кущик, мені сорт не знаю який, але дуже гарний. Дуже гарний, красиво відтіняє зелений колір. Мої капельки цвіли дуже мало, але, в принципі, в цьому році підросли. Краще, ніж в минулому були. Так, ну, бачите, дуже гарно себе почуває лаванда. Я її підстригала. Вона другий раз не зацвіла, але все ж таки ось такими сизими, бачите, новенькими приростами покрилася. Гарні такі кущики, ось і з другої сторони.
А ось лаванда, яку я привезла з Будапешта. Скажіть мені, будь ласка, чи переживе вона зиму, що мені з нею робити? Бо я її висадила в землю, вона то гарно себе почуває, але я не знаю, чи виживе вона, чи пере... ну, якщо залишити, все-таки гарно. Дві троянди замовила Танін сад, але коли вони, це однорічні пагони, власне, корневі, але вони трошки хворі, тому я їх пересадила в окремі горшочки і буду спостерігати. Мабуть, теж прикопаю на зиму. Не хочу їх висаджувати в ґрунт, тому що все ж таки вони ще дуже такі тонюсінькі. Жасмин, і це тут я залишила, чотири висадила, а ті чомусь вирішила, вони такі поганенькі прям були, я залишила, коріння мало було там, і я залишила їх в горшку. Будемо спостерігати. Ось ще одна лаванда, похоже, що це лавандин. Да? Така більші тут пагони, такий він і більший кущик. І ось так росте. А ось подивіться, які в мене хризантеми. Дуже красива хризантема, але вона на п'ять сантиметрів нижче, ніж, ніж я. Да? Розумієте? Ось так уже починає розкриватися. Такі великі білі хризантеми. Низеньких в мене вони не ростуть, вони всі високі, тому приходиться отак садити. Ось подивіться, розова, я її підрізала. В принципі, вона вже цвіла. Так, трошечки, о. Але я її е, обрізала, щоб вона трохи нижче була, і все рівно вона не маленька. Ось так виглядає мій сад. Тут ще ось цвіте трояндочка. Я не знаю, це при, приїхала вона до мене з Польщі, мені подружка привезла її. І отак вона і цвіте, і росте зовсім невисоко. Це хоч троянди. Так, перчик. Подивіться, понаростав. Сподіваюсь, він е, в нас холодно, але морозу нема. Можливо, дозріє. Так. Ну ось погляньте, да, теж троянди мої, які високі пагони повиганяли. Одну я зігнула, але треба буде все ж таки згинати. Це англічаночки, і вони великі. Теж тут, як бачите, багато чого повикопувала, да? Посадила трояндочки. Ну, це себе наче непогано відпочувала себе, це Jubilee Celebration, да?
Звісно, вона не зацвіла, должна була розовим зацвісти. Ну, я так і думала. Але вона, в принципі, дивіться, які листочки гарні, зелені тримає. Ну і розмарин Ютерс. Розарін Ютерс теж. Власне, корнем висадила, будемо дивитися. На зиму просто прикрию їх. Прикрию, щоб вони перезимували. Дивлячись, яка буде зима. Якщо зима буде тепла, то, в принципі, їм буде непогано. Посадила глибоченько, заглибила їх, тонюсінькі, як бачите. Тому будемо дивитися і чекати. Тут якраз куча сухостою, то плоди лунарії. Тут ще оцю з розою не знаю, що робити. Хочеться її трошечки перенести. Хочу сюди Роза Ютерсен, а це в мене екзельця. І, як ви знаєте, вона цвіте тільки один раз. Хоч і місяць, але один раз. Так, ось мій чупа-чупс, як я його називаю, да? В цьому році його ніхто не їв. Мабуть, те, що його їло в минулому році, в цьому році йому було не дуже комфортно. І отак, в принципі, чупа-чупс такий вийшов в мене <coughs> на ніжці, так він і росте. А внизу треба теж подумати і щось робити, вистригати, тому що, бачите, пообростало. На зиму залишу так, а весною треба все ж таки звільнити ніжки якісь і порозсаджувати. В принципі, самшит я дуже мені подобається. Так, гарно цвіте наше сухе літо, гарно пережила красуня, да? Красуня. Це сукулент. Подивіться, яка красунечка. Теж дуже висока. Все ж таки я поливала, і вона має такий гарний розовий колір, розові квітки. Це в мене другий сорт. Це мені хтось дав. Які сорта не знають, і той, і цей просто мені дали. І вони дуже красиво зараз цвітуть. І ось теж починає розпускатись хризантемка. Сподіваюся, вони будуть гарні. Тут вона і сохла, ця хризантема, і що їй тільки не робили. Тобто хризантеми ще не розпускались. А ось подивіться, що робиться з чорною смородиною. Майже вся посохла. Не знаю, залиши, вирішила залишити цю смородину до зими, до весни, а весною буду вже дивитися. Якщо пагони будуть мертві, будемо викопувати і міняти. Непогано, але я поливала, ось у мене брунерочка, да, така красунечка. Все листя, все ще в пилюці, тому що в нас був суховій, пилюка, і майже нічого, ну, навіть якщо поливали, то воно ж все ж таки все рівно листя. Ось погляньте, як гарно це почуває Це так, випало з голови. Медуниця, о, медуниця, який в неї гарне листя, мені дуже подобається. Вона і в тіні росте, і така гарнюня. І там зараз покажу мою ж гортензію, яка розовим цвіла. Що цікаво, да? Вона не почервоніла. Вона ось так в тіні, ось такі зелені кулі в неї і залишилися. Гарно цвіла, але молоді пагони, як бачите, в цьому році зовсім невеликі. Ось вони не наросли майже. Тому будемо дивитися. Бруньки є, да, брунічки ось є, але вона порозпускала молоді пагони. Так, тут брунька є, тобто є брунічки. Ну, думаю, що, можливо, в минулому році, на наступний рік не так буде шикарно цвісти. Адже в тому році був рік для гортензій, він був вологий, сухий. Так, так само і мої хосточки. Як бачите, да, де попало трошки вода і підсохли вони. Але все ж таки, це тут повна тінь. Це хости, які мені давала мама моєї подруги Віти. І отакі красунечки вони все ж таки вижили. Сподіваюсь, що їм тут і синя, і голуба. Це голуба, але вона трошки позеленіла. Це зелена з жовтими краями, але бачите, от тут жовтого краю майже не видно. Тобто вона до кінця не, навесні вона жовтим, всі жовтим краєм. І та он синя вафелькою. Такі хосточки все ж таки виростили. Ну, винограду вже немає, як бачите, да? Він вже весь поспів. Ми його весь з'їли, Аркадія. А ні, щось залишилось ось. Ну, тут він вже, скажімо так, пропадає, да? Треба з'їсти і забути. М-м. Так, давайте підемо. Лілії. Що цікаво, да? Ось лілія, сама звичайна біла. Ну, а так пускає листя. Хосточки. Мені оця подобається, але, як бачите, теж суха. Це должна бути сортова, ну поки що щось я не бачу края. Будемо спостерігати, це вона в мене виросла. І я почала перероблювати ось у мене сонячне місце, посадила сюди <coughs> по краю флокс шиловидний, потім вівсяницю, як ви бачите, да? Тут якраз гортензія, ну і моя нещасна туя.
Яку посадила на виживе, весною пускатиме, залишу, не пускатиме, викопаю і посажу якусь щось інше. Ну, скоріше всього, мабуть, якусь гортензію сюди ще посажу, якщо тут ще туйка ця нормально себе веде і росте. Гортензії, як ви бачите, дуже погано пережива, пережили цей рік, але вони цвіли. Ці не укриваю, буде, вони і так будуть гарно себе тут почувати. І ось так теж закінчується мій рядочок. Е, скажімо, флоксом шиловидним теж. Я його недавно мені принесли, посадила, якого кольору не знаю. І тут ще одна трояндочка. Вільям Шекспір. Вона не дуже висока. І сподіваюсь, теж на зиму я її прикрию, вона виживе. Тобто поступово оформлюється куточок. Там ще ту малину приберу і поступово будемо переробляти. Айстра. Все ж таки якусь айстру, ось розовеньку, все ж таки вижила. Ті, що я привозила від сестри, це така з рожевим красива айстрочка. А цю треба буде прибрати, бо я тоді не знала, яка з них. Оцю приберу, буду кудись в друге місце. Вона в мене сама розсіюється, як бачите, і сама де хоче цвіте. Але дуже красиво восени. Ой, моя Юріанда, подивіться, які великі китиці, яка ж вона пахуча і красива. Юріанда, чайно-гібридна. Трошечки треба її підв'язувати, тому що, вон, дивіться, яка здорова квіточка. О, ой, постараюся, бо нічого не бачу. О, отак. Дивіться, яка красота. А пахне, це тому, що тепла осінь, і так вона гарно росте. Чайно-гібридна Юріанда. А, боже, пахуча. Так, тут теж, як ви бачите, високі повиростали хризантеми. Вони ось готові-готові зацвісти. Я, в мене були раніше сорта хризантем, які дуже пізно цвіли. Вони то не вимерзали, але я трошки стала міняти на ранні сорта, тому що неможливо морози, а вони вже цвітуть після морозів. Ну і ваніла, гортензія, яка, бачите, сохне, ось суха вже. Тому, в принципі, оце можна зрізати, а цю ще можна. Ванілу, вона дуже маленька в цьому році. Ну, Зрозуміло, що погано. Ну от, хризантемка, яку треба трошки підв'язати. Бачите, падає. І теж сюди е, вівсяницю посадила. Знаєте, коли оце сажаю вівсяницю. О, і леді Ю пінсетум. Ну, я тут його посадила на дорощування, мені його дали трошки підсушеним. Дала моя колега, дуже гарні вівсяницю дала, і пінісетум дала, просто подарувала. Е, ну, я думаю, що вівсяниця взагалі виживе, а пінісетум, та й теж, думаю, до, до весни він зелений. Так що, он, дивіться, зелений, то я думаю, що все буде з ним добре. Хочу теж трошечки розбавити, да? І <laughs> оце зараз тут насажала кучу, а весною тут же в мене тюльпани і нарциси. Так що будемо дивитися. І моя трояндочка ось так, теж маленьке, ґрунтопокривна. Вона отака манюсінька цвіте, я її садила на перший план. В принципі, вона в цьому році так слабо цвіла. Не було в неї таких великих квіток, пагонів. Але сподіваюся, вона в цьому році нарощувала корінь, тому що садила її в минулому році перед самим морозом. Називається, вкинула в землю і бувайте. Отак. І ще, як бачите, мої помідорчики, завдяки тому, що гарна погода, вони спіють. Спіють, оранжеві, червоні, вони солодкі. Ну, але все рівно дуже видно, що мало сонця, тому що вони не мають такого яскравого червоного кольору. Такі трохи оранжеві. А це я говорю про те, що все ж таки для помідор треба більший сонячний день. Але все рівно, поки сонце, поки тепло, ось зараз двадцять п'ять градусів, да, вони спіють. Ну і моя хризантемка. У мене хризантемок багато. Бачите, я ось вам ще одна хризантема. Ой, не можу згадати, яка, будемо дивитися. І бачите, смородина вся посохла. Не знаю. В цьому році будемо спостерігати, що виживе на минулий. Грушки ми зібрали. Так, і ще одну хризантему, яка теж вже почала цвісти. Ось така, да, але теж готові, ось-ось розкриються. Ну, я сподіваюся, що за тиждень вони розкриються, буде холодно. І вони, поки я ще раз зніму про хризантеми. І ось гляньте, сам насіявся теж айстра, але вона трохи не така, як та, що в мене там цвіте. Не знаю, яка з них дикіша, чи та, чи ця, але вона сама розсіюється.
Друзі, ну все, що майже я хотіла, показала. Е, ожина себе гарно почуває, малина теж гарно почуває. А от єдине, і смородина червона, і біла гарно почувають. А от чорна смородина, не знаю, всі кущі стоять сухі. Крім того куща, який я обрізала і поливала кожен день. Так що, <laughs> сподіваюсь, буде у нас врожай. Ну що ж, гарного вам здоров'я, натхнення, посадок, гарних, гарної осені, тому що така гарна осінь, щоб це було плюс двадцять п'ять, і я ходила в футболці шостого жовтня. Все ж таки, да, навіть не плюс п'ятнадцять, плюс двадцять п'ять зараз. І мені навіть трошки жарко. Ось так. Хай буде все Україна. Поменше тривог вам, тому що я оце ніяк не могла зняти, тому що у нас постійно, що не вийдеш, то або тривога, <laughs> або щось люди пиляють і кругом все дзвенить. Ну а сьогодні на цьому я закінчую. До побачення. Гарного дня. Будьте здорові!